Актор театру і кіно Михайло Досенко вступив в лави Національної гвардії України, аби долучитись до визволення і захисту батьківщини. Змінити столичну сцену на полігон вирішив після повномасштабного вторгнення росіян в Україну.
Швиденько зібрав дружину. У мене в, в дружини всі родичі прикордонники, тому ми швидко зібралися, буквально за півгодини виїхали з міста, лишилися в Київській області, там я був одинадцять днів. Поруч знаходився військовий аеродром, військова частина, П В О частина. І всі одинадцять днів, ну, фактично просидів або в підвалі, або в, там, в будинку. І все це було навколо мене, зверху, знизу, справа, зліва. І, ну, мене просто розпирало, я не міг просто сидіти і нічого не робити.
Він перевіз родину на захід України, а сам записався добровольцем у Національну гвардію. Каже, очікував, що буде складно, однак на диво дуже легко адаптувався у новому середовищі.
Після навчання в театральному університеті я одразу з третього курсу пішов працювати в театрі, і тому в мене не було вибору, куди йти, я йшов вже за професією. Я не очікував, що моя професія настільки схожа з військовою професією. По-перше, це дисципліна. По-друге, це е, почув вправу і ти ну, почув наказ і тут же його виконав. Так само і в театрі. Тобі дали якусь задачу, ти маєш тут же виконати. Не, у тебе є там три секунди на обдумання. Так само і тут. Тут є максимум три секунди, аби вразити ціль, прицілитися і вразити. Е, ну, плюс ієрархія. Е, так само йде градація від солдата до генерала. В театрі це від актора до режисера, до художнього керівника театру. Плюс колективна робота, бо тут ну, нема такого, що, ну, як в театрі, тут ти не можеш бути супер-пупер одною одиницею, ти маєш бути сплоченим колективом дуже сильно.
Михайло родом з Херсона. Гвардієць каже, що обов'язково український прапор повернеться в це чудове місто, бо інакше бути не може.
Херсон завжди був, є і буде українським. І я, хоч деякі люди здивовані, що Херсон протистоїть досі окупації зсередини саме, ну, саме жителі не хочуть бути частиною тої навали, яка зараз звалилася на Україну, і бути причетним до будь-якої навіть думки, що Херсон може бути російським. Херсон чекає на нас, Херсон дочекається нас. І, як кажуть мої батьки, нічого, витримаємо. І, як каже моя бабуся, я німців пережила, я і кацапів переживу. Тому, я думаю, буде все добре.
Гвардієць впевнений, що зараз для України хоч і болісний і важкий, але найважливіший період історії, бо саме сьогодні ми реалізуємо споконвічну мрію всього українського народу бути вільними і позбутися московського гніту.
У нас є зараз шанс це все скінчити. І тому це одна, до речі, з причин, чому я вступив в лави.
Що це треба вже скінчити, тому що це продовжуватися не можна. Це буде, ну, це можна відсро-, відсрочити, але цю проблему треба вирішувати. І краще вже відрубити, ніж відрізати. Нехай це буде втрата велика, як зараз відбувається. Але, на жаль, ну, це такий шлях. І нехай буде він краще такий, ніж повністю, ну, зруйнування нашої держави як такової.